Привіт, дівчата! Я рада вас бачити у себе на каналі, і це моє перше відео в рамках нової рубрики на моєму каналі «Шкарпетковий мікс», де я планую показувати шкарпетки, які зв'язала, відгуки на пряжу, а також створювати в подальшому експрес-майстер-класи на шкарпетки. Що вас очікує? А в цьому відео вас очікує 12 пар шкарпеток. Вони зв'язані із Alize Superwash Comfort Socks, а також із Alize Artisan. Тут знаходиться 12 пар, і 3 пари з однотонної пряжі, і 9 пар із секційної. Що ж, давайте починати. Всі ці шкарпетки зв'язані на спицях мисочок на двійці, а основне полотно на 2,5. І я в'яжу методом Magic Loop від мисочка дві спиці одночасно. Це таке загальне слово. І зараз ми з вами продовжимо. Так, а ще. Почнемо із цих шкарпеток. Це чоловічі шкарпетки. Я їх в'язала для папи і для брата. Я планую, що це для папи, це для брата і ці сіренькі також для папи. І що я хотіла вам сказати, що ця пряжа – це меланжева пряжа, і як ви бачите, то плюс цієї пряжі, що не потрібно її підбирати секції. І знаєте, що ще? Що ці кольори і така кольорова гама, вона підходить як і чоловікам, так і жінкам. Давайте я вам скажу по номерах. Оцей синій меланж – це у мене 76-77. Коричневий, до речі, найбільше мені подобається коричневий, і я навіть купляла ще один моточок пряжі. Коричневий 76-78. І, до речі, із залишка, оце ж докупляла, я зв'язала ще на розмір 36-37 і додавала дропс, який це колір 07. Не пригадую, як називається, але він дуже гармонійно підійшов під коричневий меланж Alize. І останній меланж це у мене 76-76. Да. Але, ви знаєте, на сайті вона набагато світліша була, цей сірий меланж. Потім, я не знаю, що потім було. Давайте я вам покажу ці шкарпетки. Ці шкарпетки я показувала в попередньому влозі. Це мій перший family look. Це для мене, а це для мого чоловіка. І я в'язала З клубка номер 7657 і мисочок, п'ятка і резинка — це Artisan 01 колір, молочний. Так що можна брати два клубочка і зв'язати парний Family Look. Тому що, ну, логічно не вистачить. У мене на жіночий іде близько 60 грам, це 38-39, а на чоловічий то 70 грам. Ось такі вони вийшли. На чоловічий 43-44 розмір, я забула сказати. Да. Так що такі класні, ми їх ще, до речі, не носили, тому що я їх тільки недавно зв'язала. Так, давайте з цим я вам покажу. Так, це, я вам скажу, кольорова гама, вона улюбленець усіх, тому що оці шкарпетки, вони подобаються всім. Вони такі яскраві, і я кому їх не скидаю, кому не показую, то та й навіть у попередніх коментарях, ще як я у квітні показувала, я спершу придбала цей моточок пряжі, до речі, я вам скажу, це у мене колір 507. Це також Artisan, це етикетка не від нього, не знаю, що вона тут робить, але тут написано, що це бірюза Artisan 507 номер. І, ну, дуже подобається усім ця кольорова гама. І знаєте, що я спершу зв'язала сестрі, то я робила цю п'яточку окремо, а тут, виходить, у мене вже був залишок. І я вив'язувала, і бачите, тут повністю помаранчевий, а тут помаранчевий і такий апельсиновий, тому що вже залишок уже був, і, як ви бачите, після цієї секції бірюзової з білим, то у мене тут невеличка секція жовтого, вона ще підійшла, а потім рожевого, дивіться, яка повинна бути. Да, така величенька вона повинна бути, але в мене не вистачало пряжі, і вона така, дивіться, манюнька, по три рядка, а повинна була 6 десь. Да. Але я не хотіла вже, щоб були залишки, так що я пишаюсь тим, що я її вив'язала. І також я вив'язала... А, все, це сьомий номер точно. А, все, я зрозуміла, я неправильно вам сказала. Artisan Бірюза — це зв'язаний мисочок і резинка, да. А Alize Superwash Comfort Socks — це номер 7839. Все зійшлось. І я із 507 номера зв'язала такі шкарпетки, виходить, це розмір 38-39, і я вже вив'язувала весь клубочок, скільки в мене там залишилось. І, знаєте, особливість цих шкарпеток тим, що я проводила опитування в Інстаграм, і глядачі голосували, з якої пряжі ми будемо в'язати, і яким малюнком, візерунком. Також ми підбирали, і більшість проголосувала саме за цей візерунок. Так що, да, і виходить, що я спершу почала оцей останній рапорт, я його не пров'язувала, почала резинку, а потім дивлюсь, що в мене дуже багато залишається пряжі, і я розпустила і ще один візерунок оцей дов'язала. Вони величенькі в порівнянні з тим, що я зазвичай в'яжу. Да. І я в'яжу 15 десь 20 сантиметрів резинку, а в мене, ой, не сантиметрів, а рядочки, а в мене тут виходить лише 9. Ну, все, що було, те і вив'язала. Але вони дійсно дуже гарні вийшли, і мені саме цікаво, що цей узор мені найбільше подобався, і саме з нього я хотіла в'язати. Да. Так. Покажу вам чоловічі, це для мого брата. Колір 846, Superwash Comfort Socks. І про ці я шкарпетки більш детально розповідала, коли їздила у ботанічний сад у Києві. Я не вмію залишати вставки, поки робити на відео посилання, але я залишу у інфобоксі на цей ролик посилання. Київський блог називається. Так, і зв'язала ще, дивіться, які милі шкарпетки, вони із Артісана і колір 431. І ви знаєте, в ньому тут є один брак, я неправильно, не знаю, вам буде видно чи ні, неправильно пров'язала виворотню, змістила її, і вони тепер не наскільки ідеальні. Але, ви знаєте, вони такі теплі і дуже класні. Мені, наприклад, в порівнянні із, якщо порівнювати, точніше, Artisan і Comfort Socks, то по відчуттям, по ніжності мені Artisan більше подобається, вони набагато, ну не сказати набагато пухнасті, але да, вони більш пухнастіші, більш м'якіші, такі тендітніші, і Artisan мені більше подобається, ніж Comfort Socks. Але, да, ці в мене трошки з браком, я їх залишу або собі, або мамі віддам, я в неї запитаю. Прикро-прикро. І справа в тім, що в мене зараз не так багато часу, щоб їх перев'язати. І що хотіла сказати, що ми з подругою розмовляли стосовно них, і І ми, ну, я і спершу бачила, що хотіла цей узор саме зв'язати з червоної пряжі, але в мене червоної не було. І я хотіла, знаєте, яку пряжу заказати? Gazzal Unicolor на сайті Просто пряжа, тому що от Artisana і Comfort Socks немає у них артикуля, щоб червоний колір був. Є рожевий, пудра, фуксія. Більше не пам'ятаю, які. А, бордовий ще є, а от червоного немає. І зеленого, до речі, у них немає. А мені так хотілося червоного, і я думаю, ладно, куплю Gazzal Unicolors, але в них там тільки в наявності був один клубочок, а він іде по 50 грам, і мені на мій 39 розмір мені просто не вистачить тих 50 грам. То я, виходить, я зв'язала з того, що в мене було. Ну, пряжа дійсно дуже класна, мені дуже подобається, така ніжна і тендітна. Ну, Artisan мені більше подобається. Так, наступні ці шкарпетки — це Alize Superwash Comfort Socks номер 7652, і я їх називаю осінніми. І теракотовий колір, я зараз вам скажу, це 433. Такі класні осінні, знаєте, шкарпетки. Я, звичайно, ще осінь не чекаю, але вони мені так нагадують таку осінь, такі і жовте там листя, і коричневе є. Блакитного, звичайно, немає. Тут є просто блакитний колір. Але ж, ну, для мене це осінні шкарпетки. І останні це у нас зв'язані основне полотно із Comfort Socks 7708 і мисочок, п'ятка і резинка із Artisan 432. Я їх називаю морськими. <laughs> Да, хоча у мене подруга, знаєте, що запропонувала їх назвати зимовими, тому що, ну, сніг, ось ця, сніжинки, і тут сині і блакитні кольори. А мені вони як морські, так що у кого що. Бо в мене ж виходить осінь є і зима є, залишилась весна. До речі, може оце весна, як ви думаєте? <laughs> Літа в мене ще немає. Да. Так що оце такі мої продуктивні, скільки, 5 місяців. Пишіть, які вам шкарпетки найбільше сподобались.